Вітаю, друзі! Ходила я в ліс по гриби, понаходила гриби, нафоткала їх, які їсти я не знаю, тому ніякі не збирала. Зате знайшла добрячу жменю щавлю, тому що варимо зелений борщик. Замочуємо щавель добренько, все-таки він дикий, хай собі покисне. І ось шматочок молодого курчатки в мене, така собі, як кісточка буде в нас. До бульйону додаємо 1 столову ложку рису, щоб наша страва була густіша, все-таки це ж не весна і немає купи зелені домашньої. Ще картопля, сушене корінь селери і лаврове листя. Щавель я буду різати прямо з цими паличками, тому що в них така прям сильна-сильна кислиночка, як я люблю. Так, приготували наші овочі, цибуля, морква, перчик, тоненьке стебло селери піде в сам суп, борщ, а товстеньке ми вкинемо для аромату і в кінці приготування просто викинемо, щоб віддало свої вітаміни, свою користь, свій аромат цей незвичайний. Зажарочка, як обично, цибуля, морква, перчик, селера. В кінці дамо ще, та боже мій, сметанку, капельку-капельку томатної пасти для такого колориту, аромату і кислинки спеціальної, ну, щоб красивий був борщик. Часничок і ваші улюблені спеції. Так, усе приготувала, навіть зелень, сушену петрушку, укроп поклала. Ще в мене є малесенькі капусточки, вже почищені, намиті, я їх покладу, щоб густіша була юшечка у нас. Часничок і спеції, зелень, селеру, все-все-все вже заразом. Також тут є трохи цукру, бо воно ж таки, уявляєте собі, який це щавель кисленький. Далі, друзі, ми варимо до готовності картоплі. Як тільки стає м'якенька, можемо всю зажарочку одним махом і вкидати. Якщо у вас є, забула сказати, зелені помідори, можна їх натерти або тоненько нарізати, і в зажарку теж буде класно. Дістаємо паличку, вона віддала весь аромат. І знаєте, що, друзі, я вам хочу сказати? Що найдужче пахне саме сушений корінь селери, старий сушений корінь селери. І хотіла питати, як вам такий формат відео, коли за кадром якась брудна робота робиться, я не там чищу яйце в кадрі, нарізаю його. Мені здається, те зайве. У мене тут такі високоінтелектуальні глядачі зібралися, що не потрібно так подробно. Пишіть, як вам, так будемо робити. Ну, точніше, зробиться воно, по-моєму, все ж таки, але з вашого благословіння. Дивіться, друзі, півгодини, яка в нас чудова страва. Він середньої густоти, так, щоб і юшечка ж була нормальна, і кісточка, і якась там картоплинка, і капустинка. Рис дав теж таку середню густоту нормальну. Якщо є зелена петрушечка, то вже тоді в тарілочки ви додасте і ще ложечку сметани. Друзі, В сезон вірусів я хочу побажати вам залишатися здоровими, достойно реагувати, якщо зустрілися з вірусом, і до цього якось підготувати організм, налаштуватися, переглянути свої звички в харчуванні, вдягатися по погоді, уникати прямих контактів з хворою людиною. Якщо ви бачите, що людина хвора, розкидає бацили і каже: ой, та це не вірус, це в мене застуда. Неважливо, все ще це бактерії. Поважайте себе більше, ніж свого співбесідника, тримайте дистанцію, можете просто встати і за якоюсь швидкої справи краще піти. Віка здоров'я вам, всіх благ!